Доброго дня, любі друзі. Оце йшла з манікюру. Дивлюсь, одна до це гуляє з внуками. Синок біжить назустріч: "Мама", а я ж там знімаю то те, то те, то те, мені ж цікаво все. А от: "Мама, тобі пора організувати канал". Кажу: "Синок, що ти про мама на пенсії, який канал, що, що, що за канал? Ну, тобі цікавий там, то, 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 то. Ну так що, так треба ж людям донести. І що? Так ти зроби свій канал, і що?" І предложив зробити канал "Валя на каналі". Ну, вирішили зробити "Валя на каналі". А от, ну і що, і тепер оце на цьому каналі ми з вами будемо подорожувати з внуками, знайомити, е, там, де я буду переміщатися, десь будемо е, що то робити. Ну, в общем, все цікавеньке будемо викладати на свій канал "Валя на каналі". Ну, в общем, любі друзі, підтримайте мене. Якщо там вам подобається, там колокольчик, як ото вони кажуть, дзвіночок, колокольчик, там, ну, в общем, підтримайте. Якщо понравиться, я вам завжди рада буду вам всю інформацію доносити. Так що всім сонечка, здоров'я, миру і Божих благословень. Валя Николаївна, шле привіт всім.